І всім привіт! З вами Оландер.
Некі.
І Макс.
О, сьогодні ми будемо грати летсплей і ми граємо, і Макс щось танцює.
Пів, пів, пів.
Зараз я закріплю свою камеру, бляха-муха.
Мене тошнить.
І зараз я повернуся. О, і ми почали, і вони вже валяться. Не валіться! І я там того разу. Так тихо, тихо будьте. Чш. Я там то, моя камера там того разу трохи не зазняла початку і не зазняла кінця. Там щось 5 хвилин кінця не зазняла. А зараз що? А там то відео взагалі не вийшло, вибачте. Я буду. Я.
Я тобі не вибачаю.
Тихо будь. Вибачте, більше такого не буду допускати.
Постарайся.
Постараюся точніше. Навіть зараз чуть-чуть було інакше. Я вже стараюся. А ну пішов мені дерева нарубав, за яке я зроблю кірку і піду. І піду.
Та-та-та. О, у мене є кам'яна кірка, народ, у мене є кам'яна кірка.
Кам'яна кірка? Блін, мені треба було кам'яну кірку.
Віддав мені кірку, ти. Віддав.
Та йди ти нафіг! Що дерзкий такий?
Ну, будь ласка, ну дайте мені кірку.
Дерзкий?
Будь ласка, дайте мені кірку. Заради відео, дайте.
Я камінь той ламаю.
Ну, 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 ну. Так, давай Макса вбивати, щоб він нас не бив.
Ні.
Ти будеш нас бити?
Грубіян.
Ай, ай.
<laughs> Я убійця. Ви всі то бачите, жартую, я не убійця. Ну, де моє дерево?
Моє дерево.
Або кірка.
Сундуку.
Це моє, это моє.
Бляха-муха. Я піду якоюсь фермою займатися. Чуєш, а ті вже всі решта? Угу. Взаємно. Так, а ну нічого не писати в коменті.
Зараз я не кажу.
Блін, я не можу зайти. О.
Та хто мене б'є, за що?
За те, що ти пишеш щось погане в коменті, я це знаю. Я то знаю. Я чув. Давай вбиваємо, вбиваємо. До речі, я зараз ще зомбаків включу, бо так у нас житуха не цей васиться.
Да ну, де весь камінь?
О. Ага, блін, я ще не включив.
Я тебе
Бляха.
Народ, мене лагає і сильно.
Валю, валю.
Я зараз прийду, окей?
Де він є?
Знову не
<laughs> Вона які покинула. А, боже.
покинула гру.
О, <laughs> мене вбивають, мене вбивають, мене вбивають,
Пів-пів. Що за фігня? Де воно? Де все моє? Де все моє дерьмо?
Я забрав.
мене вбивають. Так тихо, треба заховатися.
Де все моє дерьмо?
Я в тебе забрав.
Треба схованку зробити. Так, і ще, до речі, дещо, хлопці.
Та ну вас в баню, Оланда, в тебе якась тупа карта. Блін.
Угу, let's play.
Конечно, в тебе лагає, блін. Макс!
Моє дерево.
Я зараз сам буду знімати.
Нахуй, ти нахуй.
Ах ти скотина.
Де ти нахуй, де ти нахуй?
Я візьму нет, виключу і буду сам знімати.
Ти хочеш мене, я
О, все.
Не-не-не-не-не.
м'ясника маю.
Я роблю якийсь там або нашому домі дах.
Може, підемо до мене?
Давай.
Ні, до тебе ми не підемо.
На ФНАФ. Будемо грати.
Ой, давай. А що ти подумав?
Зараз ще одну серію знімемо і цей. Ну, одну серію давайте дознімемо і потім аж ФНАФ.
Давай хавати мені.
ФНАФ. Ага, думаєш, я не хочу хавати?
Я чого я не можу зайти?
Подивися, що я в сундук тобі кинув.
А.
Та мені все одно, що я йду по камінь.
Пісю.
Сам такий.
Віддав. Ах ти кочовий. Віддав.
Ну ніфіга нема.
Віддав моє дерево. Я...
Що? То це ти мене стирив дерево?
Ладно.
Ах ти.
То моє дерево, я собі нарубав тут хочу.
Що ви все в мене хочете? Мені вон їй жерти треба.
Пішов.
Ей, Макс, що ти покинув ігру?
Кочовий йде до себе.
Пів-пів. Ау.
Кочовий йде до себе.
Некі ударили себе об землю слишком.
Вась скажеш, потім ми перейдемо до Макса.
Ну, потім.
Ой, до Некі.
Тут буде 10 хвилин, потім ми ще одне зразу відео знімемо.
Круто, дивіться, це прям фортеця.
Оландер, бий мене.
Тебе?
Ту-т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 у.
Так.
Я йому допоможу.
<laughs>
Тепер у мене все повне. <laughs>
А, до речі, а ні, я поки що поставлю все своє.
Так. Я йду рубати дерево, я супермен.
Ну, то молодець.
Тиш, тиш, тиш.
Одна людина, яка догадалася рубати дерево.
О, дивіться, в мене тепер без лагів капець.
Ура, кльово. Некі тепер без лагів. Уй.
У мене трохи лагає в сундуку. Киньте, що киньте мені два камені.
Менше лазити по сундуках. Два камня там два.
У мене самого камня нема, блін.
А хто стирив тих два камня?
Хто його знає?
12.
Я лише один стир.
Ага, тільки.
Взагалі-то там було 20.
Я бачу 13.
Тим більше. <laughs> Та, ти тільки один стирив аж 13.
Верстак. О.
Ну, ти купи.
Верстак є.
Тиш, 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 тиш.
Хто що має, признавається, сімічок?
Я маю кирку
Сімічок!
Ні, немає сили.
Круто, я собі скрафтив кирку і топорик. Ти що?
Молодець, в тебе топорик вже був.
Ні,
Мать його.
А де ти був, я тобі був кидав.
було. Ти мені ніфіга не кидав, що ти брешеш?
То я був.
Брехло вонюче. Ти брехло. Ух ти, дивіться, дивіться, народ, дивіться, можна стріляти з лука, скажіть.
Тобі кидав.
Ага, прикольно.
І що? Куди можна стріляти з лука?
Зомбаків, догадайся.
Е-е.
Ну, зомбаки в морі. Ти взагалі оборзел? Я тебе зараз тим топориком замочу.
Я тобі кірком.
Бляха-муха, хтось пише
Ага.
Ладно, я рубаю дерево.
коменти. О, молодець, ще одна людина, яка догадалася порубати дерево.
Ні, я не хочу рубати.
Ти вже не молодець став.
Де камінь, ёлки-палки?
Камінь в печері.
Народ! Ага. Ой, ніфіга собі, під моїми...
Все логічно.
Мені тільки що так залагало, і я побачив печеру під моїми ногами.
Еге, молодець, що я хотів зробити?
Ура! Уголь! Уголь!
А ну пішли, хтось нарубали мені дерево.
Я не хочу рубати.
Я фігею.
Внезапная атака.
Ніфіга собі. Так печерка.
Такого слова нема.
Внезапная атака.
В українському алфавіті такого слова нема. Що я придумав, я сам не знаю. <laughs> Ай.
Ля-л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 я.
О, до речі, да-да-да-да, в мене є ідейка кльова.
Та чому лох він звідси не вийде? Та дай я виберуся звідси.
Удачі тобі.
Бляха-муха, ну чого ти, коли ти...
На тобі, жулик.
Пів, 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 пів.
Пів. У мене ще пів сердечка.
Бляха, замахав ти мене.
Прикидайте, в мене ще тільки пів
Здохни.
Удачі тобі, лох.
сердечка. Ха, я здох. А хто хоче мою броню?
Ти звідки здох?
Максик лох, я його зараз там тупо
Я хочу.
Ну так.
замурую.
Та, будь ласка, ну не матюкайтеся.
Ну замочи, давай. Ну замочи.
А ти нафіга вийшов?
Стоп, а яке в мене підводне дихання, треба перевірити.
Що
Ти.
Хандабалах!
тут?
Аля хамбар.
Аляк баба.
Олег Бабак, кльово.
Аля хамбар.
Аляк баба.
Ще може сьогодні вийти відео, як я граю на PlayStation 3 або на Xbox 300 з чимось.
Я ще відео.
Чого? Сам ти такий. У мене є зато канал, а в тебе нема.
Тиш, тиш. Я бачу корову, клас.
І в мене Майнкрафт про
А який в тебе канал?
Пів, пів, пів.
Хочете просмотр за підписку.
5 підписчиків.
Ого!
А в тебе взагалі ні одного.
У мене є канал.
Ну, але ні одного.
Конечно, Макс, конечно, бо він випустив лише недавно своє відео, так що...
Так що, чуєш, в мене є рейтинг ще поки що.
Да? Да.
Знаєш, який в мене канал?
Ні.
Оу є, я зможу похавати.
Чекай, я вже забув. Хочу завтра сказати.
Угу, завтра не пойдет. Чуєш, на який ти маєш топорик? Серйозно так.
Да.
Принеси, будь ласка, до хати.
Дерев'яний.
Дерев'яний мені все одно.
Ходи сюди, хрюшка.
Де ти є?
Я мочу топориком хрюшку. І топорик досі не.
О. Опа!
Тебе скільки процентів?
У мене багато.
60.
Пів, пів. Є, м'яско.
Є, мене ще тільки щось там 5 штучок. О. Макс, давай так, щоб ти грав, а не щоб тільки ми двоє грали.
Оландер, я несу тобі топорик.
Молодець.
Печень, у мене половина сердечко життя.
Чуєш, а тобі дерев'яна кірка не потрібна?
У мене є.
У мене є одне м'ясо свині, 16 дерева І камінь, і дерев'яна кірка.
Є. Так, тихо, кому я? Так, мені треба це і мені треба одну дверку. А ну, а дверка пережигається? Я не пам'ятаю. Ні, дверка не пережигається, блін.
Ням-ням-ням.
Скоро, скоро палочки. Блін, не туди зайшов. А, сорі.
Що буде?
Ну, палочки, палочки.
Що, борзий?
Ну, палочки. Опа, палочки дві. І є дві палочки.
Тобі є камінь.
Супер. Скільки ми вже знімаємо? Хлопці, хлопці, ще 15 хвилин.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Ой, хлопці, ще десь приблизно 5 хвилин. Десь хоча б. Ні, я до вас двох. Що ще приблизно 5 хвилин я буду знімати. Що через... А потім, в принципі, до кочового. Сьогодні, напевно, що вийде три відео. Вау. Де?
Взагалі тут два. О, Хто посадив ростки пшениці?
Три. Пшениці я.
О, мастер. А я йду робити папір.
Я мастер.
А я
Та постав. А, в принципі, можеш брати.
Тиш, тиш. Папір.
Стоп, а в нас є взагалі-то дерево в хаті?
О, в мене є 16 дерева.
Ех, постав, пліз. Я хоча б якийсь дашок зроблю.
Блін. О, є, все ставлю.
Став?
Тиш.
Давай, давай, давай.
Став, став.
Ну де?
Що?
Став.
Я вже давно поставив.
Нема.
Зараз буде ще відео знімати.
А де дерево? Fuck you.
Ну пішов нарубав дерево. Я ще зараз буду бити.
А, борзел, де моє дерево? Ти
Я не маю, во дивися. Во дивися. Мій інвентар пустий. До речі, вже темніє, а ми ще навіть ні одної овечки не знайшли.
Ой, мене викинуло. Пардон, пацани.
Пардон, давай заходь, пардон.
Пардон, пардон, пацани. Пардон, пардон, пацани.
Ти що тут робиш? Що тут робиш, Макс?
Ось де я думав,
<laughs> Ні, ні, ми ще не йдемо. У нас ще є 4 хвилинки, щоб ми йшли до неї.
Але друге відео буде з ним.
З ким з ним? Зі мною буде, так? Да? А з ким?
На карті Некі.
Ну, на карті Некі.
Пів.
Будемо улучшати карту Некі.
Там же нема що улучшати, не трогай мою карту, поняв?
Добре, не ту карту.
До речі,
Я думаю, що вам добре чути, я ще трохи там щось змонтую. Постараюся. Не постараюся, я змонтую.
До речі, поставте.
Де дерево?
До речі, поставте великий палець Некі. І в мене теж. Бо я теж буду випускати це відео.
Не? Як? Я тобі не буду кидати.
Ти будеш.
Ні, а.
Іди ти нафіг.
В принципі, да. А до речі, ти в курсі, що цей? Що толку з того, коли то буде все від мого лиця?
І що?
Треба Макса вбити.
Зацініть, тут хтось є.
Ну, за те, що?
Тут хтось окрім нас ще є.
Хто? Нікого, тільки я і Макс.
Тоже той.
О, Некі присоединився. То добре.
Але...
І, до речі, як ви вже замітили, в мене є новий скін. І.
Да? Покажи, покажи, покажи.
Да. Ну ти що, не бачив? Во, во я є.
У мене є цей скін.
Я отакий, йоу-йоу. Угу.
Ти мене обідав, я йду в
У мене, чесно кажучи, чорні навушники, але тут якісь інакші. Угу.
Пів-пів.
<laughs> Я не маю чим чіпитися. О, блін, Макс, сорі. Ну, добре. Ура! Зараз Макс мене буде вбивати. Ви пишіть в коментарях, що мені робити в летсплеях. Чи ви хочете їх дивитися, в принципі, я сам буду знати, коли буде багато лайків.
А я тут.
А, блін, мене лагануло. Стоп!
Народ, подивіться на мене.
Макс, ти бачиш дещо? Зомбака в бронці, якого я вбив.
Ні, віддай, віддай. Моя, мій зомбі.
На, на.
Пішов, пішов. На, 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 на.
Треба не зомбі вбивати, треба отого вбити. О, потім аж зомбі, щоб мені вся бронька була.
Ти нафіг, пацан, пліз.
А, так давай, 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 давай. Дай фіг, дай фіг, дай фіг, дай фіг.
Чувак!
Але я тепер не можу знайти капці. Я не можу знайти капці. Де капці?
Я їх викинув к чортам.
Угу. Я не бачу капців.
Народ, зацініть, зацініть.